Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Осінь йде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Діти, восени лісові мешканці готуються до зими. А що ж робить вовк? Послухайте вірш Марії Тарасич "Вовк осінньою порою". Вовк осінньою порою примостився під сосною, шиє валянки вовчисько, бурмотить. Зима вже близько, шубу теплу власну маю, лапи в валянки сховаю, ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці. Я запрошую вас вивчити цей вірш за допомогою картинок. Вовк осінньою порою примостився під сосною. Шиє валянки вовчисько, бурмотить. Зима вже близько. Шубу теплу власну маю, лапи в валянки сховаю. Ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці. Діти, я ще раз розповім вірш, а допоможе мені таблиця, а ви повторюйте за мною. Марія Тарасич. Вовк осінньою порою. Вовк осінньою порою примостився під сосною. Шиє валянки вовчисько, бурмотить. Зима вже близько. Шубу теплу власну маю, лапи в валянки сховаю, ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці. А тепер повторіть його самі. Любі діти, вивчіть цей вірш, а батьки вам в цьому допоможуть. Ви мені його розкажете при зустрічі. До побачення!